Друзі, давайте пройдемось по складу команд, які сьогодні гратимуть. Починаємо із гостей. Футбольний клуб «Прикарпаття». Кайдалов номер восьмий, Кирило Дігтяр і шостий Даніл Тепляков. Андрій Ніщенко на виїзді переграв Минай з рахунком три нуль. І, і поїхали. В другій лізі свої матчі проводить. Штрафний удар розігрують. Гості Соловйов робить подачу, штрафний майданчик, удар вище воріт. І цілком виправдано. Просто неймовірну гру провів цей футболіст, який у матчі з Минаю вперше у сезоні вийшов на позиції правого захисника і видав такий шалений результат. Данило Кайдалов робить простріл. Кайдалов Підручний! один нуль на користь Металіста! Денис Підручний підключається до атаки Кайдалова. Між іншим, це другий, це третій вже асист у сезоні. Я так розумію, Данило виходить або зрівнюється з Петром Луцевим за кількістю асистів. По три, я перевірю цю інформацію, друзі, але у будь-якому випадку, як же класно все це зробив Данило Кайдалов, подивіться. Поміж захисників, сміливо йде, е, знає, що у тій точці з лівої ноги подаватиме. У штрафний майданчик, удар вище воріт. Це було доволі гостро. Можливо, не те, що Болденков взагалі опинив, дали можливість йому пробити. Потрібно. Подача від Цюцюри. І Тепляков. Подача від Дігтяря. Метушня в штрафному майданчику. Підручний! два нуль! Денис Підручний робить дубль! Чеснота Дениса Підручного у тому, що він дуже часто після стандартних положень, після подач кутових і подач зі штрафних а, опиняється дуже вдало на підбиранні. Звичайно, його позиція зобов'язує це робити, але як у Дениса Підручного класно це виходить у цьому сезоні. Денис Підручний вже забивав ворота Тернопільської Ниви наприкінці. Але буквально перша така серйозна вилазка Металіста в атаку призвела до другого взяття воріт. А, тепер в атаці! Удар від Цюцюри вище воріт. В атаці був найкращий бомбардир Прикарпаття у цьому сезоні. тридцятирічний капітан івано-франківців Василь Цюцюра завдав цього удару, було досить небезпечно. Подає Кирило на ближню стійку. Геннадій Сенчук продовжує далі. Підручний! Це вже, ну, якщо м'яч летить у напрямку Дениса, це вже небезпечно у таких ситуаціях. Кайдалов. Другим темпом Металіст пробує атакувати. Кайдалов! Ух ти!
Як же близько було. Через це рикошет м'яч ледве не, звичайно, воротарям. Дощ такий у нас, як то кажуть, проливний, щільний. В атаці Прикарпаття Хома робить простріл. Небезпечно, Цюцюра! два один! Відіграє Прикарпаття один м'яч, і Василь Цюцюра забиває свій четвертий гол у цьому сезоні. Ну хто ще мав це зробити? Звичайно ж, капітан. Чимось схоже на те, як Металіст відкривав рахунок. Також передача з того з правого флангу. І також неприкритий, бачимо, Цюцюра. Воріт було скасовано. Цюцюра заволодів м'ячем. Там все чисто у відборі. Ісаєнко, у нього величезна вільна зона попереду. Справа несеться вже Кайдалов. Синчук просить передачу. Геннадій Синчук! Не забиває Геннадій. Дуже небезпечний момент біля воріт Металіста. Ух ти. Ну там розібрались харків'яни. Цюцюра. Найпомітніша фігура сьогодні у складі Прикарпаття. Дальній удар повз ворота. Передача. Синчук. Класно! Обігрується Синчук із Ісаєнком! Як же це було близько! І яку передачу виконує Ісаєнко! Це ж просто вау! Це дедалі сильніший хід набирає. Слідкуємо за атакою Прикарпаття. Вибиває кулаками м'яч Рибак. Атака продовжується. Хома не дістається м'яча. Спроба контратакувати від Металіста. Євгеній Ісаєнко буде першим. Він перший на м'ячі. Ісаєнко! Сам на сам. А це не Ісаєнко, це був Приходько. Ну і, друзі, на цьому все. Харківський Металіст здобуває перемогу у матчі дев'ятого туру чемпіонату України серед команд першої ліги.